Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні!
Запис пішов.
Добре. Хочу сьогодні показати вам е, новинку, як для мене. Новинка заключається в тому, що е, от е, я вже перевів свої всі вулики із дерев'яних корпусів в поліуретанові. Це само собою. І один із моїх підписників казав: Олексій Володимирович, ну як це так? Ви все життя працюєте з деревом і робили дерев'яні такі корпуси е, прекрасні, а тепер ви відмовилися від цього всього і перейшли на поліуретан, на якусь хімію. Відповідаю, що да, я переселив всі свої вулики у поліуретанові корпуси, оце воно все в поліуретанових корпусах уже. А тепер ще наступний крок. Це я переводжу свою пасіку у фальцеві вулики. Фальцеві вулики. Е, поліуретанові, звичайно, так.
Поліуретанові.
Оце я показую поліуретанове денце. Отут от, е, чудовий такий от пилкозбірник, отам корице. Отут е, це решітка така, пилковловлювач. Все це я розбираю. І я буду... Оце я ставлю прилітну дощечку і е, налаштував оце денце просто як воно без пилкозбірника. А смисл в чому? Е, Денис Лебедєв, це той, хто виготовляє ці поліуретанові вулики, запропонував мені називати альпійський вулик з фальцями і з денцем, пилкозбірником, запропонував називати люксовський, люксовий варіант. Я погодився і е, тільки доповнив, що якщо зробимо ще і е, кришу золоту, то це буде альпійський суперлюкс. І от тепер я просто переселяю е, свої сім'ї у такі вулики уже у фальцеві. Е, ну, фальцевий він нічим не відрізняється від безфальцевого. Е, все це тільки тут от є фалець, фалець висотою п'ять міліметрів і все.
А так е, різниці ніякої. От е, зверху ставиться е, корпус. Корпус на вісім рамок також. От ще раз зверху ставиться годівниця. Годівниця. От. Годівниця оце таке, тут корито, а тут сітка із нержавійки. А на годівницю одягається отакий дашок. І оце е, вулик альпійський люкс, люкс, люксовський варіант. А якщо на цей дашок так одягти ще отакий купол із нержавійки, о, то це вже буде супер люкс. І я от зараз е, свої вулики буду переселяти саме в такі фальцеві корпуси.